Минулий четвер став для нашого міста насправді чорним днем календаря. В той час, коли у церкві святого Йосафата червоноградці прощалися з загиблим у зоні АТО героєм Олександром Унічем, на вулиці Стуса неподалік світлофора легківка «Пежо 107» збила дев'ятирічного хлопця. До лікарні його доставили з діагнозом відкрита черепно-мозкова травма, перелом склепіння і основи черепа, забій головного мозку та важка ступінь травматичного шоку. На жаль, врятувати життя дитини медикам не вдалося. Після кількагодинного перебування у реанімації хлопчик помер. Як встановили правоохоронці, за кермом легківки перебував 66-річний червоноградець. За попередньою інформацією, в стані алкогольного сп'яніння він не був. Матеріали цієї справи місцеві правоохоронці скерували у відділ розслідувань ДТП Головного управління Національної поліції у Львівській області.